Друзі, всім привіт! Ви на каналі D-Hunter. Бажаю всім здоров'я. Вирішив сьогодні вибратись трошки на свою мікрорічку, ну, як мою сільську. Одну спробуємо половити сьогодні взагалі всю рибку, оскільки давно я не ловив на спінінг. Погодка така, що треба буде, я думаю, трошки помокнути. Бо щось хмариться, хмариться. Чи нахмариться, не знаю. Але будемо бачити, скажімо так. Зараз біжимо, збираємося і пробуємо сьогодні щось, як то кажуть, вполювати. Всім приємного перегляду. Так, я зібрався. Сьогодні по комплекті це фінеска до 7 грам. Фуєго 2,5. Поклав зразу я скрутку 0,23 флюрик від Prorex. Дайва, скажімо так, Дайва Prorex. І то вадік китайський. Починаємо з таких місць. Вітер мішає, друзі, дуже сильно, якщо чесно. Тому будемо пробувати ловити за вітром. Ну і перше, що ми будемо пробувати, це волкер. Оскільки тут не дуже глибоко і має бути голавлик, щучка, окунець. Ну, волкерок цей це така, скажімо так, універсальна приманка, на яку має клювати все. Так, обловив я там волкером. Трошки капає дощик, тому, <laughs> я думаю, ховаємося. Кладу я ріджик 35-й плаваючий. Спробуємо на нього. Тут зараз така якась приямка, так що може бути щучка. Таке місце. Чоловік п'є чекушку збоку. Що значить, що рибалка тут серйозна. Спробуємо. Оп, покльовка була. Було перше клювання. Був голавлик, скоріш за все. О, є, друзі, є. Ви бачили, яке клювання було.
І це він, це, друзі, голавлик. Це, друзі, голавлик. Якраз то, що я хотів. Ой, маленький. <laughs> Це воно. Це, друзі, воно. Так. Оп. Так. Рибку відчепили. <laughs> Гляньте, гляньте, який красунчик. Клюнув на ріджика. Хороший закид. Закид під траву. Два <laughs> рази махнув спінінгом і клювання. Ну, красивий, красивий. З ікрою. Відпускаємо його. О. Давай, маленький. Я надіюсь, ти був не один. Давай, відходь, відходь. Трошки ти, я бачу, замучився, так? Трошки ти замучився. Оп. <laughs> Пішов малий. Ну, друзі, це вподобайка. Це перша рибка, перше, ну, друге клювання і зразу голавлик. Спрацював, до речі. Спрацював. Ой-ой-ой, поводку. Поводок вже, певно, треба міняти зразу. Закрутив. А ні, ще трошки можна вирівняти і буде все добре. 35-й річ. 35-й річ. І клювання перше є. Так, перша рибка на лічильнику. Ось так туди я закидав і спіймалась зразу рибка. Бачу, там багато. Є, друзі, другий же закид. Що це таке? А ні, є риба, є риба. Є, друзі, щука, ви гляньте, що вона творить. Давай, мала, давай, давай сюди. <laughs> Так, тихенько, тихенько, вгамуйся. Вгамуйся, ми тебе зараз легенько відчіпаємо, бо ти акуратно, акуратненько ти якраз спіймалась, не сильно. Тихо, тихо, не дергайся. Оп, все, відчепилась сама. Відчепилась сама в садку. Ну, давай. Оп. <laughs> Другий ж закид і зразу клювання. Черговий динозаврик цієї річки. <laughs> Красива, красива щучка. Невеличка, але красива. Так, додому. Додому.
Так, ну, перше місце приносить дві рибки, голавлика і щучку. <laughs> І зробив я всього лише 5 закидів, якщо не помиляюсь. Ну, <laughs> активність рибки на вищому рівні. <laughs> Рибка клює. Цікаво, що буде далі напроти всієї річки. Я орієнтовано десь в центрі села. І зараз будемо сюди трошки нижче, там також є цікаві місця. Тому дивимось далі. Ще, звісно, декілька разів я кину тут. Може, ще буде рибка, тому <laughs> дивимось, дивимось. Так, спустився я вже трішки нижче. Цікава, цікава крута річка. Стараюсь спіймати я голавлика зараз. Місця хороші. Думаю, він має бути. Ось цікаве місце попереду. Головне влучно закинути. О, <laughs> лиш сказав, головне влучно закинути, але не зачепив. Так, о, ось так. Ну, на мою думку, тут рибка має бути, це 100%. Хоча, <laughs> як бачите, немає. <laughs> Ай, давно на спінінг не ловив. Оп. Був контактик. Легенький такий, але був. Уже тут на виході. Так, красиве місце. Так гарно. Плакучі верби над водою. Спробуємо спіймати тут рибку. Спробуємо змінити облик на щось цікавіше.
Ось такий малюк. <laughs> Головлиний. Має бути голавлик. Має його багато бути. Так, ну ніби грає. Оп. Це якраз така міні-міні паличка, яка деколи дуже гарно по голавлику відіграє. Це воблер Smith IC Minnow. Цікава, цікава дуже модель. Але, як бачимо, <laughs> з першого закиду рибки вона не принесла. Так, а ось тільки що бачив я активність під час закиду. Голавлик поцікавився цим воблером, але удара не було. Так, пройшов я декілька, скажімо так, вже метрів вниз по річці. Є активність, але клювань немає. Зараз так присів, трошки дощик капав, а зараз присів і трошки перекушу. Тому всім, хто їсть смачного, я їм круасан, <laughs> п'ю трохи води і будемо йти далі. Чесно, трошки в шоці, перший закид. <laughs> Ви гляньте. Ви гляньте. Я щось навіть не надіявся, що там буде голавль. <laughs> Ой, гарно клюнув, дуже гарно. Зачепився. Цілий тройник аж з'їв. Оп. О! <laughs> Красивий, красивий. Ми тебе акуратно відпустимо. Дякуємо тобі за клювання, таке хороше. Тікай. Оп. Пішов. Ручки помили. Рибку зловили. <laughs> Цікаво, бо того року тут клювали. А цього року я закинув, дивлюся, пливуть. І клювання зразу. Щука має бути тут. Ну, точніше, щучка. Так, спробую я на джакал. Тіні фрай маленький. Крутий воблер. Рідкісний досить і уловистий. <laughs> Цікаво, чи буде якась рибка, окрім кущиків. <laughs> Так, вирішив трошки я змінити плани. Хотів йти вниз, але обловив декілька місць, таких, де мала би бути 100% риба, клювання не отримав. А по тих місцях видно сліди, скажімо так, других спінінгістів або риболовів, які також ловили. І вирішив, як то кажуть, <laughs> план Б, піду я вверх. Оскільки я не дуже аж так багато пройшов, тому спробуємо піти вверх, оскільки там рибка була. Чергове красиве місце. До речі, мої догадки дійсні. Тут я прийшов, тут хоча б є активність риби. Хоча б зараз на проміжутку, де декілька приямок було, і в тих приямках була риба, клювала мені. Принаймні я її бачив, вона виходила. Так що проблема дійсно в цьому <laughs> була. Зараз я поклав волкер. Тут такий мілячок пішов. Ви гляньте, ви гляньте. Гляньте просто, зразу вихід. Другий закид, вихід тепер. Так, зараз ми залишимо його в спокої трошки. Закинемо туди. <laughs> Ось він, <laughs> трофейний. Тільки що. Легенький закид. <laughs> Малюк-малюк. Бульк. Цікаво, чи буде ще один. <laughs> Гляньте, які це місця. Цікаво, що голавлика нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Вихід був хорошої рибки тільки що. Але вона не попала. <laughs> Тільки один раз, на жаль. Другого виходу не було, так. Якось спробуємо обійти це місце. Так, ось, змінив я воблер, поклав назад ріджика. <laughs> Черговий голавлик. Гляньте, який грубий. З ікрою, напевно. Оп, ну, <laughs> він втік. Добре, що гачки в руку не загнав мені. Ну, це вже четверта рибка.
Попереду така цікава локація. Я думаю, що там спіймаємо щось. Є клювання. Опа, а що це у нас таке? <laughs> Оп. <laughs> Чесно, я навіть не знаю, що це таке. Це щось помість верхушки з єльцем, чи що? Чи це єлець? Ну, якесь таке. <laughs> Так, відпускаємо цю рибку. Чесно, не знаю, що це. Що це саме за риба, тому якщо знаєте, в коментарях, будь ласка, напишіть мені. Ну, рот верхушки. Пливе маленька. Не знаю, хто ти, але все одно пливе. Цікава рибка була. Я прийшов і зразу побачив вихід на поверхні. І туди закинув, спіймав зразу рибку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, прямий ефір. Яй-яй-яй, оце голавлик. <laughs> Ось за ким я сюди йшов. Це просто щось, це просто щось. Давай сюди, малий. Ти, правда, не малий, такий нормальний, знаю. На бистриці такі головлю рідко ловлю, а тут такий красунчик. Вау, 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 вау. Ну я не знаю, тут грамчиків 300 десь. Може менше. До речі, в мене є вага з собою. Так, давайте зважимо його. У мене є з собою вага. Так. 655. Він з цим. Під садком. А ну, скільки важить сам садок? Та, 300 грам. <laughs> Рівно 300 грам. Так, ну, а ну, ще поміряємо його. Так, 29 з хвостом, 25 без хвоста. Крутий, крутий, крутий голавлик. Ви гляньте. <laughs> Ви гляньте на нього. Це голавлик. Клюнув взагалі цікаво, перший закид, ловлю якусь непонятну рибу, або верхушка, або єлець, або вирезуб, не знаю. <laughs> Все на купу. Потім закид під кущ, протилежний берег, 35-й річ. Така клювака там на відео. <laughs> І ось така рибка. Так, ми його довго не мучимо, відпускаємо його в рідну стихію. І дуже-дуже йому дякуємо за покльовку, бо рибка дійсно велика.
<laughs> Оце емоції. Хороший, хороший голавель. Наскільки він повільно поплив, там на відео було видно 100%. <laughs> Я вже аж заїкаюсь трохи. Ну, хороша, хороша рибка. Як для такої річки, це взагалі, скажімо так, трофей. Ну, продовжуємо, продовжуємо радості, повні штани. <laughs> Таке враження, ніби голавель знав, що його відпустять, я його відпускав, він так спокійно, спокійно собі ледве-ледве поплив. <laughs> Але поплив рівненько, як має бути. Так що пробуємо далі. <laughs> Так, ось таке місце прикольне. <laughs> Я думаю, тут рибка буде. Напевно, це останнє місце. Хватить того доброго. Треба вже бігти додому трошки. Ще дорога назад. <laughs> Цікаво, що щуки тут нема. <laughs> Такі місця щучі, щучі, а її десь немає. Ну, не може бути, щоб ще вона не рестилась, скоріш за все її виловили просто. Просто-напросто виловили.
Так, місце пусте. Ну, на ріджик ні клювання, це все ясно. Ось наша риболовля підбігає до кінця. Я вже потрошки-потрошки топаю додому. <laughs> Шлях не близький, скажімо так. Є куди йти. Так, підіб'ємо трошки підсумок. В принципі, риболовля вийшла непогано. Спіймав я 4 голавлика і одну зубату. Ну, перше місце просто дало. Я думав, буде багато риби дуже. А так, 5 рибок спіймали, ну, в принципі, гріх жалітись. Тому круто, круто. Трошки холодно, до речі, сьогодні. Виходивши, було більш-менш тепло, трошки дощик був. Але рибку половити нам вдалося. Спіймав навіть такого, скажімо, для цієї річки хорошого головня на 300 грам. Ну, цікаво. Також, друзі, не можу не подякувати нашим воїнам, які боронять батьківщину. Слава Україні! Дякуємо, що ви є. Якби не ви, скажімо так, <laughs> цієї риболовлі зараз би не було. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на риболовлі. Слава Україні!